Ви коли-небудь замислювались, як нами маніпулюють через новини, соцмережі чи навіть побутові розмови? Ці прийоми настільки непомітні, що ми приймаємо їх за власні думки. Наприклад, вас змушують відчувати страх, навіть тоді, коли вам нічого не загрожує. Як? Усе просто. Це інформаційні теракти. Спочатку вас занурюють у негативні новини, викликаючи стрес і тривогу. Потім їх повторюють знову і знову, поки ви не почнете боятись всього світу навколо.
Інший прийом – створення штучного ворога. Людей переконують, що винен хтось інший – певна група, країна або організація. У підсумку ми починаємо ненавидіти тих, кого навіть не знаємо. Хочете дізнатись, як захиститись від таких маніпуляцій?
Не дозволяй страху керувати тобою. Розберися, що правда, а що брехня. Слідкуй за своїм емоційним станом та підпишись, щоб не стати жертвою маніпуляцій.